2023 рік в таких складних умовах. Які плани і яка стратегія далі розвитку Міністерства соціальної політики? Якісь ключові речі можете назвати?
Ми плануємо масштабні реформи, щоб забезпечити стійкість нашої держави. Є ряд викликів. Як не крути, зменшиться кількість працюючого і працездатного населення. Не всі повернуться, що виїхали. На жаль, багато загинуло. Збільшиться кількість людей з інвалідністю, і це об'єктивно. У нас потребуватимуть більшої підтримки люди похилого віку, тому що вони залишились самотні та без опіки. У нас залишиться велика кількість людей за межею бідності, бо вони втратили роботу і житло. Все це вимагатиме більшого соціального ресурсу, але насправді доходів буде не так багато. Тож ми повинні дуже сильно переглянути всі ті види підтримок, які ми сьогодні надаємо, і верифікувати. Корисні просто забирають адміністративний ресурс. Наприклад, встановлення стаціонарного телефону. Яка вага цієї підтримки? Набагато краще закупити браслети з трекером, коли людина не чуюча чи з деменцією, щоб її можна було знайти. Тобто нам треба ще й передивитися на все те, що ми колись надавали, воно роками не змінювалося. І верифікувати на спроможність, чи є сенс це зберігати, чи вже давно пора перейти на щось більш сучасне і більш вагоме в наших умовах. Чи хоче людина з інвалідністю отримувати якусь невелику пенсію, тому що на більшої немає ні страхового стажу, ні можливостей, чи краще ми за ті ж гроші перенавчимо цю людину, забезпечимо якісним протезом, ортезом чи іншим допоміжним засобом і працевлаштуємо, таким чином соціалізуючи. Думаю, що краща економічна самостійність. Тобто ми хочемо робити наші допомоги більш адресними. Ми точно розуміємо, що якщо людина потрапляє в кризу, наприклад, в бідність, то це не має бути постійно. Людина має мати стимули виходити з цього, шукати собі роботу, змінювати своє життя, якось верифікувати свої видатки, щоб не залишатися в такій ситуації. Ми також розуміємо, що нам потрібно збільшувати кількість програм соціальної реабілітації, тому що в дуже багатьох буде проблема із реабілітацією, соціальною підтримкою і таке інше, тому зараз теж активно над цим працюємо. І ми вважаємо, що нам потрібно розширювати кількість соціальних послуг, коли людину за руку супроводять і допоможуть їй справитись з складними обставинами. У нас в основному соціальну політику міряють по виплатах, а в цілому світі насамперед це сервіс і послуга. Коли, знову ж таки, наші громадяни виїжджають за кордон, то ніхто не говорить, що там мільйони отримують, але вони отримують зручний сервіс. Коли їх зустріли, супроводили, пояснили, забезпечили весь їм комплекс прав, які є, і розказали, як ними скористатися. І це знижує рівень і стресу в людини, надає більше розуміння і дозволяє їй швидше адаптуватись. Ми повинні нашу соціальну політику перебудувати саме таким чином. Ще важливе, напевно, те, що в рамках наших трансформацій я би дуже хотіла, щоб ми дійшли до такого рівня, коли кожна дитина в нас в Україні буде проживати в родині, рідній або прийомній.